Мінус сорок дві гривні, мінус сімдесят вісім. Сьогодні зранку львів'ян вкотре немов вітром здуло гроші з карток. А пенсіонерам взагалі валідатор відмовив у проїзді. Тож у всіх маршрутках лунало хоч і логічне, але для системи е-квитка риторичне питання. Що? Знову? Але ж ні, це мерія так виправляє наслідки хакерської атаки.
Ми розпочали зняття коштів з банківських карток, а також з карток Леокарт за період з моменту хакерської атаки з двадцять дев'ятого березня, власне, до сьогоднішнього дня. І тут, власне, власникам банківських і карток Леокарт необхідно пересвідчитися в наявності необхідного балансу.
А чому ж тоді страждають пільговики, які не сплачують за проїзд? І що буде, якщо контролер спіймає їх на незавалідованій подорожі? Чиновники гордо заявляють, проблему вирішили, щоправда, не з е-квитком.
Пільгові картки Леокарт відхиляються в громадському транспорті. Це пов'язано з тим, що зараз відбувається налаштування коректної роботи, що стосується пільгових карток. І в цьому контексті пільго-, контролери в громадському транспорті не штрафують пільговиків у разі, якщо валідація пільговою карткою не відбулася.
Чи пороблено львівському електронному квитку і чи можливо цю навалу зупинити, у мерії не коментують. Але, як завжди, знаходять сотні винуватців, крім себе, у зриві багатостраждального безготівкового проїзду. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.